Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами відправимося по магазинам і подивимося, які новинки з'явились в H and M, Zara, Mango та Massimo Dutti.
Зараз з'явився крутий такий жакет. Це льон. Дивіться на фактуру тканини. Просто шикарно. І така ціна. Льон. Крутий такий жакет. Білосніжний, класичний. До нього дуже круті штани такі є. Довгі, широкі, вони і мають бути до самої підлоги. Точно така ж тканина. Льон. Дуже класна тканина. Вона така плотна і цупка. Не буде як ганчірка виглядати. І колір білосніжний. Така ціна. З'явилося дуже багато новинок, класних таких літніх, з натуральних тканин. Ця сукня така класна. Тут такий поясок, але треба взяти свій шкіряний якийсь доладній поясок. А взагалі деталі просто шикарні. Дуже акуратно, дуже класно все зроблено. І ось така ціна. Ще є такі, але ці, як на мене, виглядають набагато простіше. Такі вже тканина, яка використовується вже декілька останніх років. Ця найбільш цікавіша. А ця рубашка облетіла вже просто всі інстаграм-сторінки. І вона реально круто виглядає дуже. Це теж льон, такий, але такий, як марльовка, зовсім тонкий. Класний. Боже, яка класна. Супер. Прийшло літо і, звісно, дуже багато всього з льону. І отакі жакети є з льону в різних кольорах. Ось такий графітовий. Він виглядає трошки як чорний на камеру, але він графітовий. Можна підвернути, і буде отакий заворот. Ще є в такому кольорі. Це хакі. І чорний є. Класичний під усе. Багато всього, але я показую тільки те, що мені подобається, гарної якості і стильне. Отакий жакет у стилі Шанель.
Е, непогано зроблений, непогана тканина. Гарно виглядає, укорочений. І у нього така ціна. Є цікаві прикраси. Оцю прикрасу теж бачила в інстаграмі. Така квітка на шию, на зав'язках шкіряних. Така зірка теж вже бачили, мабуть, в інстаграмі є. Це браслет. З'явилися отакі яскраві кольори фуксії. Але, знаєте, тканина от дуже блищить, диві-, блищить, дивіться як. І трошки виглядає як портьєри, не знаю, мені не подобається. Крій непоганий і взагалом буде виглядати круто на тілі, так інстаграмно на фото, але якість мені не подобається. Тканина така якась не дуже приємна до тіла. Такі штани є, широкі теж палаццо, пол. Є ще отакі, ці взагалі мені точно нагадують якісь гардини. Взагалі не подобається тканина, але може комусь сподобається таке. Зараз в наявності є багато цих лоферів, їх розпродали всі, зараз знову завезли. Такий ніжний пудровий відтінок, дуже гарні, такий ніжний замш, тут теж замш, це значить нічого не буде натирати ніколи. Дуже приємні і ціна в них теж приємна. А ще є така прикольна сумка, виглядає вона добротно. Така плетена з чогось синтетичного, але така модна форма і виглядає так нормально, достойно. Є багато льняних сорочок, це завжди клас-, класика, під усе і завжди. Є такий голубий колір ніжний, такий пастельний, білого кольору є, е, чорного. І такий, на мій погляд, не дуже вдалий колір бежевий. Є ось така цікава сукня. Вона такого ніжно-пастельного м'ятного кольору. Тканина приємна. І це класичний крій. От накидаєте наверх білий жакет, ото що на початку показувала відео, і взагалі буде шикарно. Чи відкрито, якщо ж спека, то отак можна й ходити відкрито. А якщо треба більш офіційно, то можна накинути білий жакет і буде круто.
Такі є жакети а-ля Шанель, теж кольору фуксії. Але вони досить плотні, а з коротким рукавом ідуть. Не знаю, на яку їх погоду вдягати. Багато зараз торгових марок різних випускають такі жакети в стилі Шанель. Вони зараз в тренді. І тут є теж такі, багато варіантів, більш теплих, більш таких легких. Оцей теж дуже непогано виглядає. Є темно-синій і є чорний. А це такий браслет на руку. Цікавий. Дивіться, такі листи одягаються на руку. Прикольно, дуже стильно буде. Є отака класична біла футболка, досить непоганої якості, але, на мій погляд, я б тут трошки ширше хочеться цей обідок, але така непогана класична біла. Є отакі прикольні штани, літні, білі, гарно виглядають, ну дуже симпатичні. Білосніжного кольору, така тканина. Все акуратно зроблено. Дуже стильні, симпатичні на літо. Зараз їх пропоную носити отак, з такою довгою сорочкою. Для тих, хто любить взагалі широкі штани, такий вільний стиль. Оці класні штани дуже. Вони такі складки тут розширені. Тканина така досить плотнувата, їх можна на таку плюс п'ятнадцять одягати, плюс десять.
В інстаграмі також бачила оці мюлі. Дуже багато їх показують в зйомках. Але, знаєте, в житті вони виглядають якось неносибельно, тільки так, для фото і для інстаграма.
Знаєте, зараз є багато таких речей, які, скажімо так, тільки, ну, зробить фото в Інстаграм. Оця сумка для мене, наприклад, саме такий варіант. Є ще отакі відерка такі в карамельному кольорі, і такі ж є ще в такому темно-зеленому.
Такі тут досить маленька. Теж гарний жакет в такому пастельному жовтому кольорі в стилі Шанель. Гарна тканина, гарно пошитий. Дуже гарний жакет. Такий можна купувати. Одна інстаграмна сумка, така малюсінька-малюсінька, в неї тільки війде телефон. І то не самий великий формат. І звісно, що в Zara всі сумки з поліуретану. Багато блогерів показували оці е, сандалі, босоніжки такі, але не знаю, кому буде зручно, коли між палець така перегородка і на таких підборах. А виглядають класно, такі простенькі, легесенькі.
Це для самих модних і стильних
З сіткою. Це самий-самий головний тренд цього літа. І от ще одна крута річ. Це така блуза літня. Вона тонесенька, гофрована, без рукавів і з таким жабо гарним. Дуже гарно. І якість гарна. Один жакет в стилі Шанель. Дуже плотна, класна тканина. Це вже такий осінній, чи коли прохолодно, такі гудзики. Укорочений, звісно, з карманами. І ще до сих пір є в наявності оці сукні в стилі Шанель. Вони дуже класні, дуже прикольні. Не знаю, чому їх досі не розібрали. Така цікава теж біла сукня в стилі Шанель, маленька така біла сукня, але вона трошки так зроблена, скажімо, на любителя. Це спеціальний ефект такий, тут підстрочена така тканина, трошки як рвано виглядає. Тканина сама непогана, крій теж непоганий. Але ці окантовочки — це на смак. І ще є отакі інстагра-, інстаграмні сандалі, їх теж вже показав весь інстаграм. І кажуть, що вони дуже зручні. І виглядають, да, вони виглядають і в житті нормально. Не дуже видає, що це такий, знаєте, е, зовсім штучний матеріал. Буває, що виглядає, ну, дуже так дешево. Ці виглядають нормально.
Ось така у них ціна. Подивимося, що нового є в Massimo Dutti. Мені так здається, з першого погляду, що так особливо нічого нового не з'явилося. Є теж отакий білий жакет, такий же, як я показувала в Zara. І не бачу ціну на нього. Бачите, ціна в два рази майже більше. А якість однакова. Це льон і там льон. І крій там теж такий же гарний. Така рубашка схожа на ту рубашку, що в Zara показувала, тільки та така більш з марльовки, а це з котону, з бавовни. Мені навіть та більше подобається. В Massimo Dutti є такий комплект класний. Темно-синій, шорти і така жилетка. І вона отак отут з оголеною спиною. Такий класний комплект. Це тільки жилетка і плюс шорти. Така сорочка повністю прозора. Тонесенька, тонесенька. Така ціна. Сукня, яку показувала минулого разу. Жата, цікава така, прикольна сукня. Я люблю дуже такі жаті тканини на літо. Розвіються такі на вітру, не мнуться, бо вони вже жаті. Класні. Класний варіант для офісу, кому потрібно. Такий більш діловий стиль. Такий можна і в Zara знайти, бо там жакетів теж таких повно різних. Тут така ціна на жакет. І ще шорти. Ну, на літо класний такий діловий стиль. Пробігала біля котону і побачила на вітрині таку сумочку. Це а-ля Dior, як ви бачите, Lady D, да, така укорочена. І скажу вам, що вона виглядає дуже добре. І шви нормальні, і все. Для молодих дівчат, для бюджетного варіанту, от я б краще рекомендувала під джинси, да, під щось голубе, отаку сумку купити. Вона виглядає досить достойно. Ще в котоні є отака симпатична сукня, а-ля теж в стилі Шанель, і вона з гарної тканини. Гарна в'язка, плотна, цупка, не тягнеться, як кишка, не виглядає, як якась ганчірка, а дуже-дуже симпатична сукня.
Зараз ми в Mango і подивимося, що тут нового. Теж все зі льна. Такі жакети льняні. Якісь дуже маленькі. Цей розмір маленький, такі класичні. І до них є штани, як завжди, дуже широкі. Зараз модно широкі штани, тому всюди дуже широкі штани. І зараз теж в тренді такі в'язані жилетки літні, і вони всюди є, тут теж. І таке все літнє, кольорове, і все з льону. А це така шовковиста тканина, приємно охолоджуюча. Така сукня. Такі ж є штани. Легкі-легкі, широкі. Жакету такого кольору. Теж класичний, з таким цікавим рукавом. І для любителів дуже яскравих речей є отака фуксія, отакий жакет з брюками. Дуже гарна яскрава фуксія. Такий прям малиновий, малиновий, яскравий, дуже цікавий. І отакі сукні з кольору фуксії. Показати. Теж тонесенькі рубашки, зовсім тонкі-тонкі, прям тонкий-тонкий такий льон, рожеві, фуксії чорні. Бачила цю сукню, це просто любов з першого погляду. Ви подивіться, така довга-довга в підлогу, як вона і має бути, класичного крою, приталеного. А тканина взагалі шедевр. Це ще краще, ніж я вам показувала таку в Zara і в Massimo Dutti. Просто розкішно на літо, ну просто розкіш, а не сукня. І позаду зроблено отак гарно.
Така ціна. Така в неї ціна. Ну, шикарна на літо сукня, просто шикарна. Якщо вам потрібні сукні такого жіночного крою, силуету, в Mango завжди такі є. І це теж з льна сукня. Цікаво. Гарно зроблено. Такий цікавий виріз. Він завжди подовжує так шию і звужує плечі, в кого широковаті плечі. Гарна сукня. І знову стиль Шанель. Знову жакет в такому стилі. Вони прям всюди є. Це вже вам вибирати по ціні, по якості. Тканини майже плюс-мінус завжди всюди однакові. Тільки вже обирати, що вам більш сподобається.
Ці шльопки теж дуже ніжні. Ой, дуже цікаві. На ніжці будуть виглядати класно. Вони такого молочного кольору. Але бачите, матеріал здалека не видно, а зблизька видно, що це штучні.
Так, зараз ми з вами в H and M, подивимося, що тут нового. І от перше, що впало в око, зразу при вході висить отака рубашка. Цікава, і зараз вони в тренді, такі рубашки. Це вишивка і таке вибита. Отака ціна такій рубашиці, і до неї є отакі шорти. Шорти дуже класні, але ви розумієте, що це для дівчат з ідеальними ногами, ідеальною фігурою. Отакий комплект. З'явилися такі рубашки, блузи. Вони, бачите, на талії приталені, а потім йдуть кльошні. Треба міряти. Це треба вузьку талію мати. Як вони будуть сидіти на фігурі. З'явилася отака біла сорочка. Така горловина в неї. Вона тонка, з дуже тонкого котону. Такі рукава. Тут все в збірку. І теж вона трошки розширюється донизу. Не знаю, як вона буде сидіти на фігурі, така незрозуміла трошки. Ці сукні ще з поставки з відкриття, щось їх теж не дуже беруть. Мабуть, вони йдуть на великий зріст, бо вони дуже довгі. Але дуже симпатичні, з натурального котону, такі красиві дуже. Чомусь не розпродалися ще.
Ось така симпатична біла рубашка теж дуже тонесенька, просвічується, але зроблена красиво, дуже гарна, така як марльовочка тонесенька. На літо дуже красиво. Ці сарафани я показувала минулого разу. І придивіться до них, вже наближається спека, це дуже класний варіант на спеку. І вони теж дуже актуальні зараз. На них теж можна накинути білий жакет, і вони будуть дуже круто виглядати. Якщо трошки прохолодно, чи треба більш офіційний стиль. Ціна у них. Так, дивіться, з'явилися отакі банти, такі заколки, вони дуже класно виглядають. Особливо, пам'ятаєте, якщо під ту сукню жату, що в Massimo Dutti, вони такі якісні, виглядають добротно. Вони вже давно були в інших країнах, у нас тільки з'явилися. Вони на автоматику, така ціна. І ще є отакий бант. Сам бант непоганий, начебто, але дуже довгі ці кінці. Такі, не знаю, не дуже. Ще один жакет а-ля в стилі Шанель, але в Zara вибір кращий. Їх багато більше і тканини гарні. Хоча цей теж непоганий. Такі жакети дуже актуальні. Їх навіть влітку ввечері можна накинути. От під ті сарафани, що я показувала літні, підійдуть. Така цікава блузка з'явилася. Жата теж цікаво. Але єдине, що мене, не знаю, як так трошки не зрозуміло, як вона буде сидіти на тілі, вона така досить широковата і коротка. Ця резинка має бути на талії, вона, мабуть, іде такою укороченою. Симпатична і тканина приємна дуже на дотик. Люблю взагалі такі жаті речі. Теж такі подібні, як в Zara, є трошки, вони завужені донизу. Ідуть теж класні такі з льону штани, білі, приємна тканина, класний крій. Гарно будуть сидіти на будь-якій фігурі. Вартість їх.
Буду вдячна за лайки. Сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні це все. І до зустрічі в нових відео.